Доброго дня, шановні брати і сестри, гості нашої громади. Вітаю вас світлим іменем нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні поговоримо ми теж про такий аспект, як вплив телебачення на мозок на наш. Це вже буде друга частина. Минулого разу, минулої суботи, давайте почнемо, мабуть, зі Слова Божого. «І побачать його обличчя, і його ім'я на їхніх чолах». Об'явлення, 22 глава, 4 вірш. Минулої суботи ми розглянули два аспекти впливу. Це тривалий перегляд телебачення пригнічує творче мислення і ускладнює навчання дітей. Це перший аспект. І другий – це тривалий і нерозбірливий перегляд також приводить до стирання грані сприйняття моральних цінностей. Також ми говорили про те, що є така властивість нашого головного мозку, як те, на що ми дивимось, про що ми думаємо і на чому концентруємо нашу увагу, воно формує наше мислення, свідомість, уподобання, звички і моральні стандарти. Сьогодні ще поговоримо про ще деякі аспекти цього негативного впливу. І на початку я хочу розказати реальну історію. В кінозалі міста Аврора, штат Колорадо, глядачі з великою цікавістю дивилися прем'єру нового фільму про Бетмена, про супергероя «Таємний лицар. Відродження легенди». Через півгодини після початку фільму у зал зайшов озброєний чоловік, одягнений все чорне, в бронежилеті та в протигазі. Він відкрив вогонь по цих людях, які дивились цей фільм. Спочатку вони були збентежені, вони не розуміли, вони думали, що це якісь петарди, що це якась частина прем'єри. І вже коли вони зрозуміли, що це в них стріляють, то кинули з кінотеатру. Внаслідок цієї події було застрелено 12 людей і щонайменше 59 осіб, серед яких була тримісячна дитина, отримали поранення. Стрілком виявився 24-річний місцевий житель Джеймс Холмс. Один із аспектів, яких спонукало його до цієї дії, це був саме ця кінострічка з цим супергероєм віртуальним таким, з Бетменом. Важливо пам'ятати, що телебачення водить і дітей, і дорослих у віртуальний світ. І потім їхнє мислення, вони переносять це у звичайне життя. Вони наслідують поведінку героїв, і часто це не та поведінка, якої б ми хотіли. Мимоволі виробляється певний стереотип поведінки і мислення. Нерідко це призводить до егоїзму, жорстокості, аморальної поведінки чи необдуманих вчинків.
У 70-х роках була прем'єра такого фільму, як «Тарзан». Можливо, багато хто дорослий чули і знають про цей фільм. Після цієї прем'єри дуже багато з'явилось випадків травм дітей, які просто намагались повторити, як він ловко стрибає з дерева на дерево, якісь трюки. Да? І згадуючи цей випадок, я згадала зі свого життя, коли мені десь приблизно було 14 років, я читала книгу, якийсь детектив, можливо, знаєте, Марініна є такий автор. І головна героїня цього фільму, вона курила, палила, як правильно сказати. І мені здавалося, що коли я роблю це, я як вона, я така ж розумна, я така ж, все мені вдається. І оце наслідування, да, то воно ніби і книга хороша, цікаві якісь факти, але і дорослі теж можуть бути, я вибачаю, забула як українською, підвержені впливу цього телебачення або СМІ, да, новин. Вплив телебачення і комп'ютерних ігор дуже відчутний на дорослих також. Хочу про це розказати. Вони можуть також втрачати здатність самостійно мислити і занурюватися у світ ілюзій, втрачати відчуття реальності. Особливо сьогодні засоби масової інформації негативно впливають на психіку людини і на суспільне мислення. Тобто вони мають вплив як на особистість, да, людини, так і в цілому на людей. Свого часу Наполеон казав таку фразу: «5 газет можуть зробити значно більше, ніж добре озброєна і навчена 100-тисячна армія». Це так звана інформаційна війна. Це частина великої боротьби, до якої ми причетні і яка відбувається в кожному з нас. До того ж, багато людей, які постійно перебувають в негативному інформаційному полі, перевантажують свій мозок. Вони майже перестають жити власним життям і перебувають у світі, видуманому цьому СМІ. Згодом це може приводити до постійної тривожності, порушення травлення, сну, підвищення артеріального тиску та інше. А головне, втрачаються життєві цінності, душевний мир, знижується працездатність, загострюються хронічні захворювання і змінюється якість життя. Якщо ви відчуваєте щось подібне, є такі поради, до яких можна прислухатися. Як можна собі допомогти? Перше – це обмежити кількість негативної інформації, Той же перегляд новин, можливо, якихось фільмів до невеликого часу в день. Це спілкування з добрими та приємними людьми. Пам'ятаєте, ми говорили з вами про завершення стрес-реакції. Там також було спосіб допомоги собі – це спілкування з близькими людьми. Пам'ятайте, що в вашому житті є й приємні новини, приємні моменти. Намагайтесь зробити щасливими себе, своїх близьких, відзначаючи якісь, можливо, невеликі події разом. Живіть своїм реальним життям. Також можна допомогти собі, якщо виконувати якісь невеликі фізичні навантаження кожен день, можливо, якісь прогулянки на роботу, з роботи, з дітьми. І не можу не сказати про силу молитви. Молитва, коли ми щиро приходимо до Бога, розповідаємо про свої переживання, про свої проблеми, приносимо до Його ніг все те, що нас турбує, це, мабуть, саме головне, що ми можемо зробити, щоб допомогти собі. У міру наближення приходу Христа події у світі будуть невтішні. Однак навіть у період сильних потрясінь і переживань ми можемо мати мир із Богом, якщо постійно спілкуватимемося з Ним і завжди довірятимемо Йому. Христос дав нам обіцянку: мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться серце ваше і не лякається. Івана, 14 глава, 27 вірш. Звертаємо погляди тільки на Христа, тоді Його характер буде навіки відображений у нашому розумі. І побачать Його обличчя, а Його ім'я на їхніх чолах. Об'явлення, 22 глава, 4 вірш. Амінь. Божих благословень вам.